Євроскептик, який критикував Зеленського і виступає проти вступу України до НАТО. У Польщі обрали нового президента. Ним став Кароль Навроцький. У кандидата понад п'ятдесят відсотків голосів виборців. Політик відомий своєю критикою щодо України, а у своїй програмі виступає за озброєння Польщі. Чи стане його обрання проблемою для України? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. У Польщі завершилися вибори президента. З різницею у два відсотки голосів кандидат Кароль Навроцький обійшов свого опонента, мера Варшави, представника лібералів Рафала Тшасковського. У другому турі виборів Навроцький отримав десять мільйонів і шістсот тисяч голосів, а Тшасковський – десять мільйонів і двісті тисяч. Чинний президент Анджей Дуда вже привітав свого наступника.
Я ще раз вітаю новообраного президента Кароля Навроцького з перемогою на виборах. Це була важка, часом болюча, але надзвичайно відважна боротьба за Польщу, за те, як повинні вестися справи нашої батьківщини. Дякую за цю героїчну боротьбу до останньої хвилини кампанії.
Привітала нового польського лідера і президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. У своїх соцмережах вона написала, що Є С і надалі продовжить плідну співпрацю з Польщею. Ким раніше був Навроцький? Політику сорок два роки. В минулому він займався боксом, за освітою історик. Очолював музей Другої світової війни у Гданську, звідки він родом. В липні дві тисячі двадцять першого року став президентом Інституту національної пам'яті Польщі. Девіз Навроцького в цій передвиборчій кампанії «Насамперед Польща, насамперед поляки». Він підтримує ідею, що Польща має нарощувати озброєння та підвищувати рівень своєї армії. Він також обстоює думку, що в безпеці варто покладатися на саму Польщу і на Сполучені Штати Америки. Також він обіцяє надійний захист кордонів та жорстку міграційну політику. На його думку, в чергах до лікарів, наприклад, пріоритет треба надавати громадянам Польщі, у школах і дитсадках, відповідно, польським дітям. Крім того, говорив, що Польща не має запроваджувати жодних дотацій на українські пенсії, а соцвиплати повинні бути насамперед для поляків. Він має консервативні погляди, виступає проти абортів та одностатевих стосунків. Через все це в експертних колах Навроцького вже називають ще один Трамп. Він, між іншим, бачився зі своїм американським колегою. першого травня Дональд Трамп прийняв Навроцького в Білому домі. А згодом для підтримки кандидата до Польщі їздила міністерка внутрішньої безпеки США Крісті Ноєм, де напряму заявляла, що саме Навроцький, цитую, має стати президентом. Як Навроцький ставиться до України? Польський політик відомий своєю критикою щодо України, зокрема через Волинську трагедію сорок третього року, коли відбувалися етнічні чистки.
Він стверджував, що Україна не зможе вступити у Є С чи НАТО, поки не будуть вирішені історичні розбіжності та суперечки.
Ja na dzień dzisiejszy nie widzę Ukrainy w żadnej strukturze ani w Unii Europejskiej, ani w NATO do momentu nierozstrzygnięcia tak ważnych dla Polaków także spraw cywilizacyjnych.
Я не бачу Україну в жодній структурі європейській ані Є С, ані НАТО. Держава, яка не в змозі відповісти за дуже жорстокий злочин проти ста двадцяти тисяч своїх сусідів, не може бути частиною міжнародних альянсів.
Nie może być częścią.
Крім того, він критикував президента Володимира Зеленського через нібито негативне ставлення до Польщі. Під час своєї передвиборчої кампанії Навроцький також заявляв, що проти відправки польських військ в Україну, бо це може спровокувати конфлікт НАТО-Росія. Аналітики стверджують, що в цілому прихід до влади Навроцького свідчить про розкол всередині польського суспільства. Але зважають увагу й на те, що іншою ключовою фігурою в Польщі є прем'єр-міністр, а наразі це прихильний до України Дональд Туск, представник ліволіберальної громадянської коаліції. А тому Навроцькому важко буде реалізувати всі свої обіцянки. Хоча не будемо забувати, президент все-таки має право накладати вето на ухвалені парламентом закони. Із позитивного Навроцький однозначно засуджує війну Росії проти України. Під час дебатів він наголосив, що жодна цивілізована країна не повинна підтримувати відносини, цитую, з бандитом і злочинцем, яким є Путін. А як ви вважаєте, чи зміняться відносини між нашими країнами з приходом до влади Навроцького? Як зміниться політика Польщі щодо українських біженців? Пишіть, що думаєте, нам під відео. Командувач сухопутних військ Драпатий йде з посади через трагедію на полігоні в Дніпропетровській області. першого червня, нагадаю, російські окупанти вдарили по розташуванню навчального підрозділу сухопутних військ. дванадцятеро військовослужбовців загинули, більше як шістдесят поранені. Як Драпатий пояснив своє рішення звільнитися і як українці реагують на відставку командира, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Не дотиснув, не переконав, не змінив ставлення до людини в строю. Так командувач сухопутки прокоментував своє рішення йти з посади. Також він розповів, що ініціював перевірку дій командирів, стану укриттів та систем оповіщення. Всім постраждалим надається допомога, але водночас це не поверне загиблих, написав Драпатий у своєму телеграмі.
Це усвідомлений крок, продиктований моїм особистим відчуттям відповідальності за трагедію на двісті тридцять дев'ятому полігоні, внаслідок якої загинули наші воїни. Як командувач, я не зміг у повній мірі забезпечити виконання своїх наказів. Не дотиснув, не переконав, не змінив ставлення до людини в строю. Кругова порука та безкарність – отрута для армії. Я намагався викорінити її з сухопутних військ. Але якщо трагедії повторюються, значить, моїх зусиль було недостатньо.
Відповідальність не покарання, а основа довіри, підсумував командир. Президент Володимир Зеленський пообіцяв особисто розібратися у цій історії, аби не допустити повторення в майбутньому. Про таке він заявив у щоденному вечірньому зверненні до українців.
Сьогодні росіяни завдали ракетного удару по навчальному табору на Дніпровщині. На жаль, є втрати, загинули наші військові. Мої співчуття усім рідним та близьким. Це вже не перший такий удар, коли Україна втрачає людей. Я призначив нараду за участі, зокрема, Михайла Драпатого, Андрія Гнатова, Олександра Сирського та міністра оборони Умєрова по його поверненню після перемовин в Стамбулі, щоб з усім цим розібратися.
У військових колах розчаровані рішенням командира сухопутних військ. Екс-начальник штабу дванадцятої бригади спецпризначення «Азов» Богдан Кротевич написав, що Драпатий – один із найкращих бойових офіцерів і точно не той, з ким потрібно прощатися.
Як так сталося, що солдати та молодші офіцери повинні захищати бойових генералів від старшого керівництва? Може, варто сміття з хати викинути? Чи дочекаємось, поки ще під десяток найкращих офіцерів напишуть заяви?
Військовослужбовець Станіслав Бунятов із позивним «Осман», автор телеграм-каналу «Говорять снайпер», написав, що мріяв побачити Драпатого головкомом.
Шкода, що Драпатий іде з посади. Мріяв побачити на посаді головнокомандувача. Мало таких військових, а тим паче генералів, як Драпатий. У будь-якому випадку можу тільки подякувати.
Дописувачі в соцмережах теж висловлюють слова підтримки на адресу Михайла Драпатого. Послухайте.
Він вважає себе винним за загибель військових на полігоні сьогодні. Ніби порядно, але краще йому залишитися, бо тоді на фронті загине більше. Сподіваюся, що відставку не приймуть, або він сам передумає. Не на часі.
Мені теж дуже прикро. Сподіваюсь, все-таки залишиться. Дуже потрібні такі командири.
Щодо відставки, ну так має бути, коли стається щось погане, за що відповідає ця людина. Будь-де в державних органах так має бути. Якщо є велика проблема, ти несеш відповідальність.
Я ж нагадаю, Михайло Драпатий очолював сухопутні війська з листопада минулого року. До того він був командувачем оперативного угруповання військ «Харків». Серед його заслуг звільнення правобережжя Херсонщини. І, звісно, він увійшов в історію тим, як героїчно проривався на Б М П через блокпост окупантів у Маріуполі в дві тисячі чотирнадцятому під час звільнення міста. А як особисто ви вважаєте, чи повинен командувач сухопутних військ йти у відставку через трагедію на полігоні або будь-яку іншу, внаслідок якої, на жаль, загинули його підлеглі? Напишіть, що думаєте, нам в коментарях.
На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.